Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, а саме розглянемо особливості призначення пенсії при досягненні вами 63-річного віку. Пам'ятаєте, для того, щоб вийти в 2024 році на пенсію, українські пенсіонери мають досягнути 60-річного віку та мати необхідний страховий стаж 31 рік. Якщо ви вже досягнете 60-річного віку в 2025 році, відповідно, вам потрібно буде вже мати 32 роки страхового стажу. Як же призначається пенсія при досягненні 63-річного віку? Хочу нагадати, якщо в 2024 році ви досягли 63-річного віку і маєте 21 рік страхового стажу, ви маєте право так само вийти на пенсію за віком. Для того, щоб вам була пенсія призначена, вам необхідно звернутися в органи пенсійного фонду з дати вами досягнення 63-річного віку. Пам'ятайте, що за загальним правилом, так як і при досягненні 60-річного віку, так і 63-річного віку, пенсія вам буде призначена з моменту досягнення вами пенсійного віку, якщо ви звернетеся протягом 3 місяців з тієї дати, коли вам виповнилося 63 або 60 років. Якщо ви цей строк пропускаєте, то в такому випадку вам уже буде пенсія призначатися з дати вашого звернення. Тому, щоб не втрачати пенсію за 3 місяці, пам'ятайте, що вам необхідно звернутися за призначенням пенсії протягом 3 місяців з дати досягнення вами 63-річного віку. Тобто таке саме правило воно діє, як і для тих пенсіонерів, які досягли 60-річного віку. Тому не гайте час, пам'ятайте, тому що в 2025 році вимоги до страхового стажу у нас ще більше будуть посилюватися, і так буде відбуватися до 2028 року.